Ми під'їжджаємо до села Климівщина. Наскільки нам відомо, там проживає лише один мешканець. Загалом на Львівщині є всього лише три таких села. Цікаво, як це проживати одному на ціле село. Їдемо, знайдемо цього мешканця і поспілкуємось з ним. Добрий день.
Добрий день.
А це село Климівщина?
Климівщина.
А ви тут один мешканець?
Ще сусідка є, приїжджає.
Ой, це ваші собачки, так? А як їх звати?
Ну це Джим, то Бім, а той Барсиш.
А кого ще тримаєте?
Та маю он козлика, і козочку. Яка та й та те, три курки, яке таке. То треба коня купити. Не мав коня, а через ТЦК продав. Хотіли відправити служити, а ніхто не бере мене. Я дровами займався хоч трохи. Зараз тепер і дров нема чим привезти, яка так. Куплю коня, буду тепер щось трохи працювати. На роботу ніхто не бере.
А скільки вам років?
Мені 46.
Ви самі тут живете, так?
Так, тато помер, що як року нема. А і тут таке, сусідка приїде, там кури має, то я так дивлюся за тими курми.
Не сумно вам тут самому жити?
Та ні, я якось привик. Ну, яка якось краще самому, яка ніхто, яка спокійно, яка ні.
Це село чи селище?
Взагалі то хутір має бути, а в документах я переоформлював хату, то село пише.
Можна сказати, що все село ваше, так? Ви тут один господар.
Отак, я ось шлагбаум поставив, щоб ніхто не заїжджав, яка нема чого їздити сюди.
Вам подобається жити в селі?
Мені тут подобається, в село я не хочу. Мені тут спокійніше якось.
А місто розглядали для себе коли-небудь?
Ні, я щось бажання не маю в місті. Тут свіже повітря.
Це одна єдина вулиця в вашому селі, так?
Так.
Проведіть нам екскурсію цими будинками, скільки їх є тут на цій вулиці.
Було, яка зараз лишилося три хати жилих. Ще та яка дві жилих, а одна вже не жила. Яка. То є моя хата.
Скільки у вас кімнат?
Три кімнати, комора і кухня. Яка
Хата у вас дерев'яна, так?
з 19-го року. Знаєте, на дубових колодах бетону немає. Яка
Тепла вона взимку?
тепло.
Так.
А літом прохолодно.
Якраз так, як треба, так?
Так, якраз. Тут ніхто вже не живе, яка всі в селі вони перейшли, яка батьки померли, вони вже в село де прийшли жити.
Скільки людей тут жило?
Раз, два, три, чотири. П'ятеро пам'ятаю, та якби тут жили. О, ну то приїжджає на дачу сусідка. Тут четверта була хата, вона згоріла. Яка таке хащі зробилися. Яка.
І все, це вже кінець.
Та, там була далі хата, але там вже немає, яка, то вже давно вони, яка то я навіть не пам'ятаю, яка. Яка шість. Тато казав, 9 хат було.
Скільки вам років?
Та вже восьмий десяток.
Кажете, що народилися тут, так?
Народилася тут, та було багато нас тут.
Знали.
Весело. Худобу тримали, свині, кури, гуси.
А у вас великий тут будинок?
Та бачите, який. Довгий, великий.
Скільки там кімнат?
Три ще комора така кімната. Всі не такі, що можна кімнату і кухоньку робити. Та то вже нікому, то 100 років будинку. Я в Самборі живу.
Барон!
Це барон.
Та, Зозуля.
А це?
Най жують. Пакують. Ой, як колодязь.
А в мене колись в селі теж такий колодязь був.
Та.
Вода з нього смачна, правда?
Ну, у мене джерельна. Дати вам горнятко?
Давайте.
Дам.
Дуже давно не пила такої джерельної води.
А водичка смачна. Хочеш? Така прохолодна. То що це є?
Душ.
Як нам користуватись?
Як нормально, кран є. Воду заливаю. Я зараз просто зняв, щоб треба кран міняти. Ставлю і все, лійка є, яка ти заливає воду в бочку.
І вона ще нагрівається за день, так?
Та, нагрівається чого. А якби була ще залізна, то би ще скоріше.
Я пригадую, в мене в селі теж колись був такий літній душ.
Та то є суперово.
Дякуємо вам за екскурсію вашим селом, вашим господарством. Залишайтеся здоровими, господарюйте тут, тримайте все в порядку.
І ви теж. Добре. І ви здорові, щоб були, яка там все. Гарної вам там праці, яка все.
Дякую.